Пане Петре, якби не повномасштабна війна в Україні, ми мали би такий результат зараз?
Ну, ви знаєте, достатньо важко гадати, як і що в тій або іншій ситуації розвивалося. Але я думаю, що зараз всім, всім зрозуміло, що раніше, пізніше, але ну, так або інакше ця агресія Росії проти України була неминучою, точніше, неминучою в нинішньому форматі, тому що, в принципі, вона стала так само, як на мене, підсумком, в тому числі, достатньо стратегічних прорахунків європейців, європейських політиків, Європейського співтовариства, ну і, зрештою, Європейського Союзу. І вона була запрограмована в той момент, коли там вирішили, що можна йти за логікою сірих зон і буферів між, наприклад, Європейським Союзом, НАТО, Росією, і от якось от тримати їх в такому стані, і це начебто буде гарантувати якусь безпеку. А в реальності це, по суті, послугувало викликом для Росії, що, ну, якщо ви не, знову ж таки, не поспішаєте їх приймати, то ми давайте їх захопимо і будемо відроджувати С Р С Р і перетворимо це на нову стару, нову стару національну ідею, і, зокрема, ідею для утвердження авторитарного режиму в Росії. І от розум... робота над помилками і розуміння цього, воно так само, безперечно, вплинуло на логіку Європейського Союзу і на логіку того, що не можна більше залишати відповідних зон в Європі, що це лише створює, не, не створює якусь стабільність чи уникнення конфліктів, а навпаки закладає відповідні підстави для нестабільності у Європі. І, звичайно, що це вплинуло на характер тих рішень, які там ухвалюються, але тут ми не можемо і применшувати а, той внесок, який зробила сама Україна, тому що Україна справді за цей час, і тут я абсолютно погоджуюсь з висловленою раніше думкою, що Україна виконала справді достатньо значний обсяг роботи. З багатьох питань ми просунулися там, де ми раніше не могли просунутися роками чи навіть десятиріччями. З тих або інших причин ми зараз не будемо вдаватися в подробиці, чому це було. Тому справді Україна зробила достатньо значний обсяг роботи. Ще є відповідні напрямки, по яким треба допрацьовувати, але головне, що політичне рішення ухвалено. Тому що ми зараз розуміємо, що в принципі проблема була саме в наявності політичної волі з боку провідних європейських держав, які значною мірою визначають європейську політику. На даний момент ця політична воля є. Відповідно, нас буде чекати достатньо нешвидкий, мабуть, не дуже простий в багатьох моментах, але неминучий шлях європейської інтеграції і, власне кажучи, це найголовніше в даному рішенні, яке, зокрема, сьогодні було оприлюднено. При цьому, знову ж таки, ми ж і ви говорите, говорили про це, і всі ми говоримо тут, що справді цей процес не може бути швидкий, і він не має бути швидкий. Тому що переговори, вони повинні бути знову ж таки, проведені на належному рівні, і вони повинні повністю відображати, в тому числі, інтереси самої України. Ну і ми так само ми розуміємо, що зараз відбувається в Європейському Союзі, яка є позиція окремих держав, що на них треба буде, знову ж таки, впливати, це буде достатньо нетривіальна дипломатична задача. Та навіть і з такими державами, з якими, в принципі, у нас відносини були, ну, все ж таки набагато краще, ніж з Угорщиною тривалий час, але, наприклад, зараз на кордоні з Польщею польські перевізники блокують український кордон. А це ж питання, яке прямо стосується вступу до Європейського Союзу, тому що їх претензія полягає в тому, що от вони проти того, щоб, наприклад, рівні можливості мали українські перевізники.
Так.
А очевидно, що якщо ми будемо членом Європейського Союзу, то українські перевізники матимуть рівні можливості і з їхніми. Значить, нам треба буде ці питання так або інакше узгоджувати, вирішувати, в тому числі і на конкретному рівні міжнаціональних відносин. Тому там роботи багато, але злам, корінний злам і політичне рішення, воно відбулося, і це найголовніше.